Це було б дуже непогано, щоб в країні вироблялося все і споживалося все. Взагалі розвивати внутрішній ринок — це крута ідея. На, на, на цьому зростав Китай. І ви бачите, що Китай, як і, до речі, Арабські Емірати, за тридцять років обігнали, наявно просто обігнали в своєму розвитку, ну, більшість, більшість країн. Ну, принаймні, можна сказати, що і Росія, і Україна, і вся Європа за тридцять років не розвинулися економічно і так далі. Але насправді все, що розвивається з нуля і далі, ми прямо бачимо очима різницю, бо з нулем, що не порівняй, все буде краще. Але зараз не про те. Трамп, який вводить мита на різні країни, на Європейську Унію, мита на товари і каже, що ми будемо виробляти, ми будемо самі виробляти знову Make America Great Again. Знову будемо виробляти автівки. Ну, боже, ну, ну це такий бред. Я не знаю, на кого він розрахований. Я своїх студентів університетських ще на першому курсі вчу. Ми читаємо так звану м, теорію порівняльних переваг. Ну, повністю вона називається теорія порівняльних та абсолютних переваг. Девід Рікардо. Цій теорії двісті років, боже, двісті років на трьох сторінках пояснено, що країнам-сусідам або навіть не сусідам вигідно сконцентруватися і виробляти те, що вдається виробляти найбільш ефективно. Ну, зайдіть в YouTube, друзі. Хто от бачить це відео, зайдіть в YouTube, подивіться, теорія порівняльних переваг українською, англійською мовою. Там ролик ви знайдете, не знаю, на три хвилини буде зрозуміло, що країна може виробляти сто автівок, хтось може виробляти сто літрів, на, на, наприклад, олії соняшникової, як там Україна, да? І того там умовно двісті одиниць. Один до одного. Одна автівка стоїть, коштує одній олії, але за рахунок товарного обміну ми можемо зробити, що дефіцит нам буде діставатися, ну, за рахунок міжнародної торгівлі вдвічі, втричі, в десятеро дешевше. Да? Ти виробляєш автомобілі і не можеш, зовсім не можеш виробляти олію, я виробляю олію, не можу виробляти автомобілі. Здається, що у нас назріває необхідність помінятися. Причому для мене це без проблем. Я віддам тобі стільки олії, скільки ти захочеш. На, бери, давай мені свої автівки і так далі. Причому тут мита? Я, я розумію, захистити внутрішній ринок, і не все так просто. За двісті років економіка шагнула. До речі, дуже цікаво, да, що людей страчували за крадіжки, за економічні, умовно, там, злочини, і ще й дві тисячі років тому. І ви знаєте, що за Христом, згідно з Біблією, за Христом пішов За ідеями Христа прийшов збирач податків. Тобто податки тоді були, а, а науки економіки тоді не було дві тисячі років тому. Економіка дуже молода наука, але ми зараз знаємо теорія а, порівняльних, іноді пишуть там конкурентних переваг, теорія, теорія порівняльних економічних конкурентних переваг та абсолютних переваг Девід Рікардо. Подивіться, все давно прописано, обраховано, дуже проста, нескладна. Потрібно торгувати. Ніякі, ніякі додаткові мита не стимулюють і не ведуть до багатства і до щастя населення. А якраз навпаки. Якщо немає зовнішнього товарообороту, обміну, якщо ти вимушений або чомусь через політичні ідеї хочеш все виробляти сам, ти будеш переплачувати за, за це, і врешті-решт населення стане рабом необхідності такої ментальної виробництва всього і самим. Згадайте Радянський Союз. Маленьким країнам взагалі це зрозуміло, да? Вони не можуть на своїй території, там Люксембург, наприклад, там на його території навіть один би кар'єр, там якийсь український Ферекспо, наприклад, не, просто не, не вліз би, не помістився би. Або маленька країна не може випробувати ядерну енергетику, або ви знаєте, що великий адронний колайдер, а він займає там територію, він знаходиться фактично на території трьох країн. І це ще не границя верхня там в діаметрі адронних колайдерів. Тобто спеціалізація і кооперація. Безкінечно до цього підходимо, що в кожній країні має бути своя спеціалізація. Щось ми можемо дуже якісно і дуже кльово, дуже ефективно виробляти, наприклад, електроенергію або гастарбайтерів, і обмінювати на інші товари або на гроші, бо гроші – це такий же товар, обмінювати те, те, що ми ефективно виробляємо, наприклад, ту ж сонячну олію, обмінювати на те, що нам потрібно. Це вигідніше, ніж намагатися все робити самому. Звичайно, що на якомусь короткому етапі з політичних причин, з причин виживаності країни, якщо якісь екзистен-, екзистенціональні виклики є, то можна спробувати все виробляти. Наприклад, метал, броню, оптику, реби і так далі. Спробувати, але врешті-решт все одно комплектуючи, якщо хочеш це робити ефективно і дешево, комплектуючи, або якісь елементи потрібно купувати ззовні. Ну, то, ну, так виглядає економіка. Це, це перший курс економіки. <laughs> Трамп, ти не прав. Не треба нас дурити, ми розумні.